Всім привіт, мене звати Ostap Vyshnia. Всіх вітаю на влозі. Сьогодні я на концерті Наді Дорофєєвої, тому е, вставки, ну, вступу не буде. Е, наступні е, приблизно тридцять-двадцять минут будуть е, все в концерті. Ну, на концерті, коротше. Приїхав десь в п'ять годин. Зараз п'ять, п'ять тридцять чотири. Мені на, на сьому годину треба вже піти, підійти до, до входу і... Ну, ви поняли. Я не знаю, чи цей VLOG буде вам цікавий, тому м- можете дивитися, можете не дивитися. Е, що ще? Там все. Пишіть коментарі, це дуже просуває відео мої. Ну, мої відео дуже просуває. Е, лайки. Це все просуває дуже хорошо відео на Ютубі. Тому, будь ласка, підтримуйте мене. Зарані хочу сказати дякую. Ну, так і все. Зараз почекаю трохи, десь приблизно півтори години. Почекаю і йду вже до входу. Коротше, я зрозумів одне, одну штуку, що е, саме краще е, всі напої купувати зарані до всіх виставок, всіх, е, всіх концертів, тому що дуже дорого е, в самому палаці спорту купити ну, колу, пепсі, все, все оце дуже дорого. Навіть попкорн дуже дорогий. І е, я вам раджу купляти все до, до того, як ви приїдете, це все, все купляти. Їжу, це все. А, тут не рекомендую купляти. Тому так.
Добрий вечір! Ви мене чуєте? О, тепер всі Вау! Унікальний концерт. Сьогодні тут люди, які і в шортах, і в пуховиках. Клас! Таке дуже рідко буває, мені здається, буде дуже класно. А, в кінці того року я стояв ось тут на сцені, говорив приблизно ті ж самі слова, згадуються слова другого президента України. Це ж було вже, так? А хто був на першому сольному концерті Наді? Звичайно, люди стоять тут з п'яти вечора, вони пісять хочуть, вийти не можуть. Так. Ультразвук якийсь просто відбувається. Клас. Клас. Дуже радий вас бачити. Це, знаєте, невеличкий розігрів. Враховуючи, яка погода зараз, то розігрів нам всім не завадить. Але спробуємо, да? Та я б йому не записав. Міша, ти і ви рахло. От. Ні, Міша, приїжджай. Давай, давайте, щоб він, ну, насправді людина не дуже себе почуває. Давай, будь, а ви здоров, скажемо. Да? Будь. Окей. Мішка, тут тобі дещо хочуть передати. Міш, будь! Будь ласка, прийди в норму. На третьому сольному ти треба. Третій же буде? Звичайно буде. Знаєте, але ну сумно, що Міші сьогодні не буде, але мені здається, така участь усіх хлопців, які співають із Надією Дорофєєвою, рано чи пізно приходить час, коли їхнє время істекло. А, Дуже, дуже, дуже вас багато. Хочу перевірити взагалі, чи всі вже нас почули, всі збрелися сюди, чи всі є, чи всі є. Якщо я вам скажу, а я все плакала, ви кажете, а, душу рвала. Окей, ем, давайте щось. Додайте світла. Я заблукала. Ви розрив, чесне слово, це просто... О. Ви самі за мене все прекрасно знаєте. Ну що, мені в вухо дещо сказали. Я хочу, щоб зараз ми з вами на секунду забулися про все інше. Зараз існує тільки ця сцена, існує ваша улюблена артистка. Тому що на цю сцену виходить, я кажу Надя, ви кажете Дорофєєва. Надя! Мало! Надя! Надя! Ви космос, ми починаємо!
Це нормально, що я сьогодні плачу вже на початку концерту, а не в кінці. Скажіть, будь ласка, друзі, хто був на першому палаці? Мені... Ви що, знов прийшли? Сьогодні буде те ж саме, вам нормально? Підніміть, будь ласка, будь ласка, ручки. Хто не був взагалі, може, на мене на концертах? Хто вперше? Привіт, друзі! Мені дуже приємно вас сьогодні бачити. Так, це вже другий палац спорту, але відчуття, якщо чесно, як вперше. Я хочу сьогодні традиційно вже сказати вам одну важливу річ. Мені здається, що від початку повномасштабного вторгнення ми всі, по-перше, змінилися дуже сильно. І особисто я стала цінувати кожен момент, кожну секунду, яку я проживаю. Сьогоднішній день для мене зрозуміло, що надзвичайно особливо, але я клянусь, я радію навіть чашці лате, коли я п'ю її. Просто, просто від таких дрібниць. Я хочу попросити вас сьогодні, це до чого все я? Що ми сьогодні зібралися тут. Будь ласка, друзі, відпустіть сьогодні себе і дозвольте собі сьогодні робити все, танцювати, співати. Будь ласка, це дуже важливо. Це важливо, мені здається, як мінімум для нашого психічного стану. Це нам точно треба. Віддайтеся мені сьогодні Києву. Ви готові?
Чи принесе радість до ранок, чи вип'ємо разом ще кави, про це знаймо драми, що б'є, але не там-тами, що стуки, але не двері, що стуки, але салюти, від мене улюблені теді, який допоможе заснути. Ой, да, ой, да, я себе любила, вона, сміло співала, ой, так, ой, так, ніхто не розбудить, поки вона. Перемикай цей день, буде відомо де, але крізь вогонь доля нас веде. Перемикай цю ніч, наче холодний січень, пісні обійма не замете. Ой, так, ой, так, це любила вона, співала, ой, так, ой, так, ніхто не розбудить, поки вона.
Оплески, оплески, вибачте, оплески неймовірним дівчатам! Будь ласка, проводжаємо під бурхливі оплески. Ну, давай, дивись, вони зараз роблять просто ідеально. Київ, не підведіть. У нас немає мами, ми живемо лише. Куди цей день нас приведе? Чи піднесе, чи ми впадем? А я все плакала, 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 ось мого серця питала, питала, і знову плакала, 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 навіщо люди страждають,
Палац спорту, добрий вечір. Так, я хочу зразу позабути, я не буду, мене трошки потрясло. Ви поняли? Ну, може, це і до лучшого, бо я через це не буду затмівати своєю красотою Надюшу. Ви мені дуже наряжаєте, хто люди буде красивою спиною сидіти. Е, ті, хто сидить, встаньте, ті, хто стоїть, потанцюйте. Ви поняли, що ні? Відірвіться сьогодні, максимально е, виключте, щоб позахрипали до ранку завтрашнього всі. Ви почули мене. Гарного вечора. Зі всієї сили. Один, два, три. Ви краще люди. Цілую.
Я
Його немає.
Льоша Позитив! Дорофєєва! Время и стекло! Друзі, дивіться, знаєте, на минулому палаці, коли Льоша з'явився, у мене, я думала, що я, ну, мене не буде, я, я нічого не чула після цього. Ви так голосно його е, чекали і вітали, дякую вам за це. Сьогодні було ще голосніше, але я хочу, щоб третій раз от зараз стало дуже-дуже голосно, тому що ми маємо всі привітати Льошу з тим, що він став батьком.
Дякую. І ми хочемо, щоб Надя стала мамою, правда?
Льоша, я традиційно тобі хочу сказати, класна група була, правда?
Ага. Дякую тобі, Надя. Я тебе люблю.
Дякую вам.
І що?
Так. Ім'я любимое моє в наступний раз. Все.
Дякую, Київ!
Ну що я можу сказати? Е, я напівоглушений. <laughs> Я, я другий раз в шоці і, коротше, дуже класний концерт. Мені сподобалось. Мені дуже сподобалось. Е, надіюсь, вам теж сподобалось. Я там знімав е, і вертикальні відео, і горизонтальні відео. Тому е, вертикальні будуть в моєму інстаграмі. Ось тут має бути інста. І е, Коротше, просто е, напишіть, як вам концерт цей. Якщо ви були, то напишіть, що ви тут були. Я трошки до цих пір в шоці. Зараз іду на зупинку. Тому всім дякую за перегляд, якщо ви дивились. Підписуйтесь на канал і все таке. Коротше. Всім дякую. А я... Все, я... О, капець. Це капець. Це клас. Ну, дуже класний. І дуже хорошо, що я вибрав е, е, фан-зону один. Звісно, багато людей було, і хтось там низький, не видно нічого. Я, а я високий, сто вісімдесят метрів, ой, сто вісімдесят сантиметрів. Тому хтось низький, хтось не бачить через мене. Ну, що, що мені зробити? Тому отак. Все, я з вами, е, я буду казати вам бувайте. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі нам напишіть якісь. Всім удачі, всім пока.